Якщо мене отак би взяти за жбари і кинути зараз, наприклад, на якусь Раду Європи, тихай сапай, це все робиться, ну, типу, на мій сольний концерт, я тут репрезентую країну. Come on, де факти, де пруфи? А що, у вас інші кандидати якісь є?
Ох, наші найкращі працівники року. Поки їх тільки троє, але нічого, ще років п'ять і переженемо шведські та ірландські філіали. Ой, доброго дня! <laughs> Щось я трошки впала в ностальгію, треба зібратись. Рада знову вітати вас у готелі «Бурса», стильній та комфортній локації, де я, ейч ар-менеджерка Євробачення Анна Тульєва, проводжу співбесіди на посаду представника України на Євробаченні двадцять двадцять п'ять.
Пані Анно, наступний кандидат вже тут.
Нехай заходить, все готово.
Тук-тук, у вас тут співбесіда?
У нас, Хаят Олександрович, заходьте, зачекались вас вже.
Дуже приємно.
Дуже довго не бачили з вами, чотири роки. Ваші резюме у нас є, але треба оновлювати, тож я <clears throat> візьму, подивлюсь. Але, знаєте, хочу, щоб ви розповідали про свій життєвий досвід, який з вами трапився за ці чотири роки. Тож розпочнемо із стандартного нашого обговорення для заповнення бланків, як ви знаєте, ваше прізвище, ім'я, хто ви за знаком зодіаку,
Хаят Андрій Олександрович, двадцять сім років. Я з міста Знам'янка, що на Кропивниччині. І, до речі, наше місто один з найважливіших залізничних вузлів країни. Так що ви там собі занотуйте. За знаком зодіаку Овен, що також важливо.
які там основні етапи вашої кар'єри, як розвивались? Розповідайте.
А, насправді, а, музика стала сьогодні для мене зовсім іншим плацдармом, не тим, який був до повномасштабного вторгнення. І а, сьогодні, напевно, це більше не про мене, а про людей. uh-huh. І про те, наскільки для мене важливо бути корисним. Тому що, наприклад, сьогодні концерти переформувалися а, до того, що ми більше розмовляємо, більше спілкуємося, більше мотивуємо. Музика — це навіть вже не, ну, вона відходить на другий план. І, ну, для мене, як для особистості в цілому, це дуже великий розвиток, тому що я коли починав, коли був минулий раз на нацвідборі, був таким трошки все одно в собі і відчував, що, ну, є якась невпевненість, та є е, недостатньо досвіду. От, і зараз ця вся штука завдяки людям, саме завдяки їх е, розмовам зі мною, їх вірі, мені е, нівелювалася.
Угу. Досвіду набрались, але чому все ж таки зацікавлені в отриманні цієї посади, попри попередні відмови?
А, тому що є що сказати. Неважливо, яка була кількість спроб, <laughs> скільки було відмов, а є що сказати, і мені дійсно буде за честь стати голосом е, своєї нації цього року. І якщо мене отак би взяти за жбари і кинути зараз, наприклад, на якусь Раду Європи, якесь там на засідання ООН, в цій пісні саме ті слова, які б я там сказав. Це б те, що я хотів сказати від всіх українців, які живуть у нашій реальності сьогодні.
От саме однією з основних переваг, так, для отримання цієї посади є пісня.
Розкажіть трошки про неї.
Так, пісня називається «HONOR», честь перекладається, але а, вона не настільки в лоба саме про силу, про честь, і да, вона має багато підсенсів, і ми е, також в цю пісню заклали ідею того, що дуже важливо для того, щоб побудувати щось нове, озиратися назад, е, переймати е, досвід своїх поколінь, тому що кожні сто років буквально да, нашу націю, нашу країну намагаються стерти з лиця землі. Ми все одно вистаємо, у нас все одно є якісь фундаментальні якості, як честь, як наше відчуття і тяга до духовності, все одно це все в нас присутнє, і це те, що допомагає нам. Ну, типу, це не про мечі, не про обладунки, там, да, не про біцепси, типу, не про те, які ми там а, ну, готові йти в бій, а саме про те, чим ми відроджуємося. Тому що а, мова, культура, музика – це ті речі, які формують націю, диференціюють її від інших.
Угу. Які перспективи вбачаєте для себе на цьому робочому місці?
Перспективи, така перспектива одна – поїхати від своєї країни і там перемогти.
Це база, це фундамент.
Угу. Все.
Я думаю, що головна перспектива в цілому наша – це культурна дипломатія.
Help Azovstal right now!
І що над одним Євробаченням якби це все робиться. Багато важливих, ну і для мене, як для українця в цілому, для глядача, попередні кандидати, які у вас були, все одно робили ставку на щось конкретне. Мені хочеться, окрім номеру, окрім пісні, також а, вести дискус з Європою. І якщо ми хочемо в Євросоюз, якщо ми хочемо в НАТО, ми маємо казати про те, що не вони нам потрібні, а ми їм потрібні.
Угу.
І, ну, тихай сапай, це все робиться на концертах, на припаті і так далі.
Угу. Зрозуміла вас. Я відчуваю ваше хвилювання, але це дуже добре, тому що ви, видно, що готувались до нашої співбесіди. І, знаєте, я теж не просто так тут сижу, тому трошки в інтернеті нагуглила усілякого цікавого про пана Хаята, так?
А ну.
В одному з нещодавних інтерв'ю ви сказали, що найближчим часом на моїх слухачів чекають дуже вагомі метаморфози, які особисто для мене досить логічні.
Так.
Чи ці метаморфози трошки про пісню, яка буде на нацвідборі?
Так, а пісня, яка буде на нацвідборі, це, скажімо, перша ластівка з цієї музики, з цього Хаята, а, який трансформується наразі. Зрозуміло, що з дорослішим разом з тим трансформується і моя музика.
Too many times. See me eyes away.
I, I, I wanna feel this pain running through my veins.
І мені вже дуже кортить побачити реакцію своїх слухачів і реакцію єврофанів на те, що ми підготували, тому що це все ж таки м, історія про те, як можна імплементувати е, етніку не в лоб, як можна показати її з тієї сторони, з якої її ще не було.
Угу. У нашої Джері Хейл вийшло поїхати на Євробачення із третьої спроби.
Baby, 'cause I'm vegan.
Як ви думаєте, чи здатні ви на такий результат?
Я впевнений на те, що я не просто так повернувся сюди, і ціль єдина, і в мене насправді нема часу думати про якісь інші варіанти. От, і... А що, у вас інші кандидати якісь є?
<clears throat> Ну, як вам сказати? Резюме у нас багато, але наразі маємо співбесіду з вами, тому маю наступне до вас запитання. У дві тисячі двадцятому Тіна Кароль була у суддях.
Так.
І вам закидали, нібито вона вас тащить.
Я пишаюсь взагалі, що колись працювали разом і що сьогодні ти показуєш такий рівень.
Цього року Тіна музична продюсерка нацвідбору.
Так.
Ви готові до цих закидів? Можливо, вони будуть, можливо, не будуть.
Ви розумієте, головне, що я знаю, що це не так, і що Тіна знає, що це не так. А хто що каже, хто має якісь догадки, ну, come on, де факти, де пруфи? <laughs>
А можна глянути, будь ласка, листочок?
Дякую. Приємно е, мати справу з професіоналом, де пруфи, як то кажуть, так? Відповіді ваші чіткі і зрозумілі, але прямуємо далі, тому що під час цього етапу співбесіди буду перевіряти ваші софт-скіли. Вам буде надана ситуація, яка потенційно може статися у закордонному відрядженні у Швейцарію. І ось уявіть собі, ви приїжджаєте, і у вас на першій репетиції пропадає голос. Ваші дії.
А, мої дії – це фоніатор, мовчання а, і техніки для збереження саме зв'язок, тому що, ну, насправді зв'язки це як вони, це ж м'язи, їх, якщо вони набрякли, якщо вони в такому, скажімо, нестабільному стані, то їх дуже важко відновити швидко, але все одно є спеціальні техніки, якими це можна робити, і фоніатори. Ну, головне, щоб був фоніатор на місці.
Мені б ваш спокій в документації, знаєте, коли то порпаюсь з цими документами.
Тим паче, що вокальну партію, якщо там умовно ну, голос е, зірваний, можна ж е, співати по-різному.
Угу. Впораєтесь, тобто.
Без питань.
Добре.
Чи присутні у вас якісь очікування щодо умов роботи? Можливо, є якісь уявлення про робочий процес у закордонному відрядженні?
Я насправді відкритий до пропозицій, до умов. І я розумію, що це, ну, типу, не мій сольний концерт, я тут репрезентую країну.
Так.
От, і тому максимально хотілося б, аби це все синергетично було єдино з відчуттям народу, з тим, як вони бачать свою країну в конкурсі цього року.
Угу. Е, знаєте, на нашу корпоративну пошту, ось саме я її відкриваю, постійно приходять листи від фанів, ми все передивляємось, звичайно. І от знаєте, що цікаво, що усі чотири роки вони вас безмежно чекали. Чекали, але коли ви прийшли, то почали писати, а ви ж казали, що не прийдете.
Третього повернення не буде, тому що я не хочу бути артистом, який просто приходить заявити і нагадати про себе.
Ви забили, забули про це?
Так, я казав, що я не прийду, коли це було, у дві тисячі двадцятому році, з останньої своєї спроби.
Так.
Ну, на той момент це для мене було не актуально, і я не знаю, чи було б для мене це актуально, якби не було пісні. От, тому що я творча особистість, я відштовхуюся від поклику, від пісні, яка прийшла, і для мене просто так, ну, в мене нема галочки в житті, що я маю поїхати на Євробачення. Типу, це, знову ж таки, як я казав спочатку, про те, щоб бути корисним.
Угу.
І про те, щоб бути рупором а, від своєї країни. Типу, тому що це честь.
Ну і щоб підвести логічну риску у нашій співбесіді, ще одне для вас випробування. За десять секунд вам потрібно назвати якомога більше переможців Євробачення за будь-які роки.
Угу. Просто хаотично.
Так. Якщо ви готові, то я можу натискати старт.
Да.
Поїхали.
А, Дункан, можна прізвище просто?
Так.
А, Лорін, а, Зільмер, мер, мер, мер.
Монс.
<laughs> Монза, так.
Так.
А, потім Манескін, а, Нета, а, Немо.
Так. Так.
Так, пам-пам-пам, хто ще був? Руслана, Джамала, Калуш. А, а.
А час вже вийшов давним-давно. Тому <laughs>
Я забула.
ви так говорили, що я аж сама, <clears throat> бачите, <clears throat> задумалась, хто ж там ще був. Що ж, добре, я вас почула. Наступні кроки такі. Усю інформацію я передаю головному босу, нашим глядачам, а також раді директорів. Джамала, Сергій та Катерина дуже прискіпливі, але добрі. восьмого лютого чекаємо вас на стажуванні і у разі успішного проходження ми підписуємо контракт і посада ваша. З того моменту ви зможете приступити до виконання своїх обов'язків, звичайно, що і наша компанія буде супроводжувати вас на кожному етапі, аби, звичайно, щоб інтеграція в робочий колектив була успішною. Що ж, дякую, приємно було поспілкуватись. Ми вам перетелефонуємо.
Дякую вам, радий зустрічі. Дякую.
<laughs> Вітаю! Щойно мала співбесіду з Хаятом. Тут зібрала всю інформацію. Цікаво, чи вийде в нього цього року здобути цю посаду. А що думаєте ви? Напишіть у коментарях.